Marie Cooking.
Вітаю всіх! Ловіть ще один чудовий сезонний пиріг. Хрумкий зверху, соковитий і м'який всередині. Цей рецепт для тих, хто любить просту домашню випічку. Пісочна основа тут хрустка, а персики дають аромат, текстуру та додаткову соковитість. Пиріг з персиками виходить незрівнянно смачним, ароматним та ідеальним для літнього чаювання. Розпочинаємо. Ємкість просіємо. Борошно сто шістдесят грамів. Додаємо порублене вершкове масло дев'яносто грамів. Перетираємо все руками в масляну крихту. Всипаємо цукор шістдесят грамів, кукурудзяний крохмаль двадцять грамів, розпушувач одну чайну ложку, ванільний цукор одну чайну ложку, сіль дрібку. Перемішуємо сухі інгредієнти. Далі нам знадобиться одне яйце. Відділяємо жовток від білка. Жовток додаємо в суху суміш, а білок в окрему ємкість відставляємо. Перемішуємо виделкою жовток з масляною крихтою, поміщаємо в холодильник на п'ятнадцять хвилин. Для начинки беремо персики чотириста грамів, це маса без кісточки. Нарізаємо персики дрібним кубиком. Також замість персиків можна використати нектарини або сливу. Нарізану м'якіть поки відставляємо. Білок яйця, що ми попередньо відділили, збиваємо міксером до утворення пивної піни. Всипаємо частинами цукор п'ятдесят грамів та збиваємо до м'яких піків. Далі всипаємо кукурудзяний крохмаль тридцять грамів, перемішуємо та всипаємо нарізані персики. Знов перемішуємо. Форму для випікання застеляємо пергаментним папером, який попередньо можна зім'яти, так буде легше застелити форму. На дно форми висипаємо дві треті частини крихти та легко розрівнюємо. Крихту не трамбуємо. Далі рівномірно викладаємо всю начинку. Любі глядачі, якщо вам сподобалось це відео, прошу не забути поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Поверх начинки висипаємо залишки крихти.
Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. Гармонійне поєднання ніжних фруктів з хрустким тістом зробить ваш день затишним та особливим. Цей рецепт доводить, що приготування домашніх смаколиків не завжди потребує багато часу та зусиль. Неймовірний аромат випічки заполонить вашу кухню менш ніж за годину. Не зволікайте, мерщій відрізайте собі шматочок пирога, адже за мить ним смакуватиме вся родина. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.